Діти, всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву гру, як петанк. Коли вона виникла, де вона виникла і як в ню грати. Що активні види спорту не для тебе, а шахмати та більярд вганяють тебе в смуту, а сидіти за комп'ютером вже набридло, рішення є. Петанк. Який який танк? Гру придумали на початку ХХ століття. Один літній француз полюбляв проводити час за провансальською грою у кулі, но через хворі суглоби не міг зробити перед кидком потрібних три кроки. Тоді він змінив правила і почав кидати кулі з місця. Нововведення прижилось. В петанку беруть участь дві команди від одного до трьох гравців. Із накресленого на землі кола вони по черзі кидають металеві кулі, намагаючись поставити залізні кулі якнайближче до маленького дерев'яного кашанету. Збивати порося та кулі супротивника дозволено. Головне, щоб в кінці гри твої кулі були якомога ближче до кашанету. За кожен із них нараховується 1 бал. Для перемоги потрібно набрати 13 балів. Існують два види кидків. Перший – пойнт. Гравець намагається кинути кулю в певну точку, наприклад, ближче до кашанету. Другий кидок називається блазень. Його ціль – вибити кулі супротивника. Петанк дуже популярний та доступний вид спорту. Особливих вимог до майданчика немає. Головне, щоб площа майданчика була рівною. Чемпіонати світу проходять раз на 2 роки. Лідерами в цьому виді спорту є Франція, Мадагаскар та Італія. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.